Пане Богдану, Богдане, в Україні сьогодні, тридцятого травня, відзначають День степу. Отож, про те, як степи, зокрема, постраждали внаслідок бойових дій, хочемо з вами поспілкуватися. Загалом, яка ситуація зараз в екосистемі степу. Отож, вам слово, скільки заповідників, заповідників, які саме стосуються степу, на сьогодні окуповані?
А, так, дякую за запитання. Чому сьогодні, вірніше, стосовно цього дня, тридцятого травня дійсно в Україні відзначається День степу, але, на жаль, це поки що не офіційне свято, яке не закріплено на державному рівні. Тим не менш, воно є досить важливим, тому що це черговий привід привернути увагу до важливості збереження степів, оскільки Україна розташовується якби на стику зон лісостепу і, вірніше, степу і лісу, і понад половина території України в історичні часи була вкрита степами. На жаль, через активне розорення степів у нас залишилося їх всього декілька відсотків від історичної площі, і тому цей вид екосистем потребує охорони завдяки своїй унікальності і завдяки тому, що в степах в нас дуже багато є рідкісних видів. Частково це пов'язано з тим, якраз, що в нас досить небагато степів збереглось, але частина степових видів завжди були мало поширеними в силу особливостей свого виду. І тому дуже важливо зберігати всі ті степові ділянки, які в нас досі є, якби залишились незнищеними, тому що вони мають високу цінність як для збереження рідкісних видів, так це є естетична цінність, і вони надають цінні екосистемні послуги, скажімо, рятують ґрунти від ерозії, якщо йдеться про схили, також очищують воду, накопичують воду в ґрунтах і при цьому отримують дуже багато вуглецю. Всі ми знаємо, наприклад, про цінність лісів, які накопичують вуглець у деревині, а при цьому степи е, трохи по-іншому це роблять, вони накопичують багато вуглецю в кореневій системі степових рослин, тому що в них підземна біомаса набагато більша, ніж те, що ми бачимо на поверхні. І плюс, коли ці е, корені відмирають, вони не розкладаються повністю через дефіцит вологи, а з часом перетворюються на гумус. Власне, це та речовина, яка зумовлює родючість ґрунту, і гумус на понад, на п'ять, верніше, наполовину складається із вуглецю. Завдяки цьому в наших степових ґрунтах є великі обсяги вуглецю, які надійно утримуються, поки степ залишається нерозореним. Що стосується війни, то дійсно степи, які в нас залишились, досить серйозно постраждали від неї, тому що так склалось, що більшість степів у нас зосереджені в південній та східній частині України, що, в принципі, пов'язано з кліматичними умовами. Саме ці регіони у нас найбільше постраждали від війни, тобто багато степів у нас опинилося в окупації, причому ще з дві тисячі чотирнадцятого року, зокрема, йдеться про про відділення національного парку Меотида, скажімо, або Приазовський національний парк частково теж був окупований, Український степовий заповідник чи Луганський степовий заповідник зараз майже повністю окуповані. Е, чи так само в Криму у нас є декілька степових заповідників, з тих, що я пригадую, це Опудський і Карадазький, які включають степові екосистеми, а також Національний природний парк Чарівна Гавань, який майже повністю складається зі степів. Е, ті території якби окуповані з чотирнадцятого року, водночас в двадцять другому році під удар е, окупантів також потрапили такі відомі території, як біосферний заповідник Асканія Нова чи інший біосферний заповідник Чорноморський, який теж досить багато степів включає. Е, ще такий відомий об'єкт – це Олешківські піски, там у нас піщані степи представлені, або Національний природний парк Джарилгач, Джарилгацький, який включає як водно-болотні угіддя, так окремі степові ділянки, це з тих, що окуповані. А, скажімо, поруч з лінією фронту зараз перебувають національні парки Кам'янська Січ або Дворічанський, які теж зберігають унікальні степові екосистеми, і вони були певний час окуповані у двадцять другому році, потім звільнені. Кам'янська Січ виходить на Херсонщині, Дворічанський – це Харківська область. Обидві ці території були звільнені восени двадцять другого року, але через те, що поруч проходить лінія фронту, і то і інші нацпарки потерпають від обстрілів, що призводить до пожеж, скажімо, до порушення ґрунтового покриву, коли йдуть численні вибухи боєприпасів. Крім того, в Кам'янській Січі, наприклад, багато було російських фортифікацій, поки окупанти там розташовувалися, відповідно, це теж вплинуло на рослинність і степові ґрунти. Тим не менш, у нас деякі ділянки залишилися на неокупованій території, але, на жаль, саме якщо говорити про природоохоронні території степові, то більшість з них або в окупації, або поруч з лінією фронту, і тому вони недоступні для відвідування і продовжують страждати від війни.
Але от <clears throat> скажіть, будь ласка, бачили дописи, зокрема в соцмережах, від відомого еколога із Дніпра Вадима Манюка, який стверджує про те, що степ цінніший за ліс. Чи можете ви погодитися теж з його твердженнями і як, зокрема, ставитися до того, що дійсно в деяких, зокрема, степових регіонах насаджують ліс і таким чином, з іншого боку, знищують степ?
А, ну, загалом це цікаве питання, тому що цінність кожної екосистеми, будь то ліс, степ, болото чи річка, залежить від е, певної локації, тобто там, де історично е, був степ, там степ буде ціннішим, ніж ліс, тому що, по суті, кліматичні умови сприяли тому, що там сформувалася саме степова екосистема. Відповідно, коли ми насаджуємо ліс, ми, по-перше, не створимо такого повноцінного лісу, який в нас зустрічається в більш сприятливих умовах. Скажімо, в степу теж є ліси, але природні ліси, але їх дуже мало, тому що вони приурочені до заплав річок, там, де є більший рівень, більше вологи через періодичні повені на цих річках, і також до балок, так звані байрачні ліси, де теж формується такий специфічний мікроклімат через ці особливості рельєфу, і там теж можуть рости ліси, тому що туди стікають е, води після дощів і танення снігу, відповідно, там більше вологи. На інших територіях е, лісу там як такого немає, тому що там недостатньо вологи, і в історичні часи е, дерева там могли рости, але надто повільно, і через е, присутність великих копитних, скажімо, там дикі коні тарпани жили, поки в нас було достатньо степів, потім вони, на жаль, були винищені людиною. Так ось ці дикі копитні, вони якби підтримували степ, не дозволяли йому заростати деревами, відповідно, зберігалось таке різноманіття цієї екосистеми саме трав'яної. Водночас зараз є ініціативи дійсно висаджувати дерева, але при цьому ми не можемо створити такий повноцінний ліс, тому що там недостатньо вологи. Відповідно, коли створюються, скажімо, лісосмуги в степовій зоні, які дійсно є потрібними, тому що це якби йдеться не про засаджування природної території, а про захист від ерозії території, яка вже антропогенно змінена, тобто переорані степи, і там можуть бути пилові бурі, то там лісосмуги потрібні, і вони потребують догляду, тому що, щоб виростити лісосмугу, там потрібно багато років поливати ці дерева, щоб вони досягли певної висоти, якби їхні, їхня коренева система достатньо добре розвинулась, далі вони вже можуть без такого поливу існувати в степу. Натомість, якщо створюються ліси, то зазвичай цього не робиться, тому що це дуже дорого, і такі ліси зазвичай гинуть, але при цьому степова ділянка, на якій е, такий ліс висаджують, вона знищується, тому що для висадки лісу потрібно проорати борозни, в які буде висаджуватися цей ліс, оскільки якщо цього не зробити, то е, саджанці, які висаджуються, вони досить низькі, і степові трави їх швидко затінять, і ці дерева загинуть. Відповідно, земля переорується, що призводить до знищення степових рослин, а як я вже згадував, багато з них є рідкісними, і таким чином лісники фактично знищують, завдають природі збитків на мільйони гривень, якщо чисто рахувати по нашому законодавству. Якщо ж брати в такий екологічний вимір, то це збитки неоціненні. І при цьому ліс не створюється, тому що він там не може рости, але й степ ми теж втрачаємо, і це дійсно така негативна практика, яка сягає своїм корінням ще в радянські часи, тому що тоді був так званий цей сталінський план перетворення природи, коли всю природу хотіли підпорядкувати, по суті, потребам комуністичної партії, і, відповідно, як люди були рабами цієї системи, так само природу теж хотіли повністю підкорити і використовувати її для блага, і там, відповідно, де не можна було використовувати землю, скажімо, для вирощування сільськогосподарських культур, тому що там якісь або схили, або кам'янисті такі ну, виходи каменів, де не можна ділянку розорати, їх вирішили засаджувати лісом, що хоча б якась була користь для економіки, але з часом з'ясувалося, що користі як такої немає, тому що, ну, якщо там дерев немає, то там і неможливо виростити якийсь цінний ліс, це скоріше будуть або насадження інвазійних видів, які максимум на дрова підуть, але, ну, економічна вигода від цього незрівнянно менша порівняно з тими вигодами, які ми втрачаємо, коли знищуємо степ. Просто різниця в тому, що за оці послуги степу ми не платимо, тобто єдине таке економічний вибір це може бути використання степу в якості пасовища або сінокосу. Там дійсно люди отримують вигоду, скажімо, пасаючи своїх корів і там продаючи молоко, але знову ж таки ніхто не платить е, за те, щоб пасати корів. Бачу, якщо це там ділянка здається в оренду, але це невеликі кошти. Натомість, коли ліс, то люди розуміють, що за дрова потрібно платити, але, як я повторюся, такий підхід, на жаль, не дає нам зрозуміти реальну цінність степу, яка стає зрозуміло тільки тоді, коли він переорується, знищується, і тоді ми бачимо ерозію ґрунтів, тому що на крутому схилі саме степова трав'яниста рослинність найкраще закріплює ґрунти і запобігає тому, щоб вони розмивалися. Потім йдуть повені, тому що вода, коли немає цієї дернини степової, вона швидко стікає. Виходить, в нас йдуть весняні повені або після сильних дощів, а потім усе сохне, швидко пересихає. Натомість, коли є степова рослинність, то вона якби затримує цю вологу і немає такої сильної повені після опадів, але потім, коли опадів немає, ця волога поступово випаровується, таким чином не так сильно відчуваються посухи. Плюс в степах е, живе багато комах, які запилюють наші сільськогосподарські культури. В основному це якісь плодові дерева. В нас е, людей якби зараз прийнято цінувати медоносних бджіл, тому що вони дійсно багато рослин запилюють, і добре, що люди нарешті зрозуміли, що є проблема з їхнім вимиранням. Але крім бджіл є багато диких комах-запилювачів, скажімо, ті самі джмелі запилюють набагато більше квітів завдяки тому, що їхня будова їхнього е, хоботка дозволяє їм краще і більш ефективно запилювати рослини. І джмелі всі мешкають в степових екосистемах, тобто, по суті, в ґрунті, там, де ділянки степу не переорані. Якщо всі переорати всі степи навколо якогось села, то там не буде достатньої кількості джмелів, тобто там на якихось клаптиках на закинутих ділянках можуть бути посеред села, але цього буде недостатньо, щоб належним чином запилювати рослини. Відповідно, в людей зменшиться врожайність і не буде зрозумілий зв'язок, тому що мало хто знає, що насправді для того, щоб було достатньо комах-запилювачів, нам потрібні степи. І ці комахи будуть жити. Такі. Е, і таких прикладів насправді багато, просто вони можуть бути більш віддаленими в часі, ці наслідки знищення, скажімо, коли Ну, коли вода зникає в селах через те, що приорані навколо всі степи, відповідно, нема накопичення води цією дерниною, як казав, все стікає і не відбувається поповнення водоносних горизонтів, а в нас через, ну, то сучасне суспільство споживає досить багато води. Якщо не поповнюються ці горизонти, то там через певну кількість років проявляються проблеми дефіциту води. Звісно, тут і зміна клімату, і надмірне споживання мають своє місце, але знищення природних екосистем, а на півдні це саме степи, це теж вагомий внесок в те, що ми маємо водний дефіцит.
Пане Богдане, але ще цікаво, чи можливо так, чи таке трапляється, і, зокрема, у зв'язку, можливо, із замінуванням великої території саме степу, що, що він відроджується. От бачимо, що ліси самосівом дуже часто, дуже швидко, там за декілька років може з'явитися новий молодий ліс. А чи так само відбувається з степом, чи є шанс, що ті території, які або людина перестає обробляти, переорювати, або дійсно, от як в деяких прифронтових територіях вона замінована, чи там може відродитися саме степова рослинність?
Дякую. Це дійсно цікаве питання, тому що я досліджував ще напередодні повномасштабної війни по супутникових знімках територію вздовж лінії зіткнення, яка в нас існувала в п'ятнадцятому, ну, початку двадцять другого року. І там дійсно вздовж цієї лінії фронту на декілька кілометрів не використовувались поля з очевидних причин, і в більшості випадків вони почали перетворюватись на степи, тобто зрозуміло, що це не, не було повноцінним степом, порівняно, скажімо, з цілинним степом, який ніколи не розорювався, як Асканій Новий, для того, щоб такий степ відродити, це, мабуть, треба сотні років, але тим не менш там почав формуватися вже такий щільний трав'янистий покрив з різними рослинами, місцями, можливо, навіть були якісь рідкісні види, я припускаю, тому що там наживо не був, але відбувалися вторинні сукцесії, так звані, які е, призводять до відновлення природної екосистеми. Просто для цього потрібно більше часу, це декілька десятків років. Дійсно, степи можуть відновлюватися, якщо цю територію не е, повторно не буде розорано, скажімо, або не забудована. Але для того, щоб степ був більш повноцінним, все рівно має бути якийсь вплив, тобто або випас, або сінокосіння. Тому що якщо цього немає, то е, спочатку там можуть дійсно з'явитися трав'яні види, але досить швидко туди потрапить насіння дерев, особливо якихось чужорідних видів, як робіння псевдоакація чи клена синолистя, які можуть поширюватися, ну, яких досить багато насаджено в лісосмугах чи в межах населених пунктів, і вони можуть поширюватися, особливо клени синолисті, на великій відстані. І коли з'являється, ну, тобто одне дерево, від нього швидко збільшується популяція, і таким чином ці чужорідні дерева захоплюють територію, і там зникає степ, і такі хащі виникають з з усіх чужорідних дерев. Для того, щоб цього не було, то потрібно дійсно мати вплив, оскільки в нас немає такої, ну, взагалі немає в степу природних копитних, оскільки вони були винищені через, по суті, зникнення степів. Великих, немає у нас таких великих степів, що могли підтримувати цих тварин, і плюс було цілеспрямоване винищення, то єдиний спосіб це підтримувати або випасати домашніх корів, або якихось інших е, е, копитних тварин, або ж е, впроваджувати проекти з ревайлдингу, так званого, це коли диких тварин ренатуралізують, скажімо, схожий проект відбувається в Тарутинському степу на Одещині, там ділянка степу декілька тисяч гектарів має, що дозволяє, в принципі, підтримувати якусь життєздатну популяцію тих сайгаків, які туди були випущені, і там також є територія, яка була незаконно розорана, декілька сот гектарів. Це було, здається, в шістнадцятому році, тобто вісім років минуло, і, в принципі, там зараз, по суті, і проміжна ланка перетворення ріллі на справжній степ, тобто завдяки якраз цьому випасу і, можливо, сінокосінню відбувається поступове відновлення степів, тому якщо ми говоримо про заміновані території, то це складно забезпечити відновлення саме справжніх степів, тому що е, ну, якщо там заміновано, то там, скоріше за все, не буде ніякого впливу, дикі тварини там теж будуть часто підриватись, гинути, і, відповідно, ця ділянка перетвориться на якісь хащі. Якщо територія буде розмінована, то, в принципі, добре, якщо вона буде залишена під якесь відновлення природних екосистем, тому що у нас в Україні є дефіцит природних територій, і в нас в багатьох документах прописано, що потрібно збільшувати площі степових ділянок, тобто пасовищ сіножатей, як це записано в зем-, земельній документації, також лісів. Відповідно, для цього потрібно певні території, які найбільш деградовані, які малопродуктивні, виводити з використання і там відновлювати ліси, якщо це лісова зона, або степи на півдні, сході. І, тобто, це має бути усвідомлене рішення, яке буде включати певні дії для того, щоб цей степ відродити саме як повноцінну екосистему, а не якусь проміжну ланку, яка швидко зникне через відсутність впливу. Тому що, як вже казав, повторюсь, без впливу у вигляді випасу або сінокосіння степ не буде існувати. В принципі, ще є можливий такий вплив, який теж допомагає часто степу, це пожежі, якщо вони відбуваються в поза вегетаційним сезоном, тобто після пізньої осені. Звісно, я не закликаю в жодному разі випалювати ділянки, тому що в нас все-таки ситуація не така, що є великі ділянки степу, коли, ну, які якби природним чином розвиваються і часто пожежі завдають шкоди, але все-таки іноді може бути користь, коли, ну, так би, така більш наукова позиція, і... але при цьому, знову ж таки, в нас пожежі часто не контрольовані, тому не завдають більше шкоди, і такі прийнятні опції – це або випас, або сінокосіння, і те інше потребує втручання людини.
Пане Богдане, і на завершення нашого спілкування, як на вашу, на вашу думку, на законодавчому рівні нині врегульоване питання збереження екосистем степу, зокрема тих екосистем, що постраждали або ж досі страждають внаслідок війни?
На жаль, досить погано у нас це питання врегульовано, тому що на відміну від лісу, степ не має власної категорії земель. Тобто у нас ліси – це землі лісового фонду, які перебувають переважно в державній власності, то степи в нас відносяться до земель сільськогосподарського призначення, і зараз вони передані переважно в власність громад, тобто в власності держави раніше були землі запасу, якими Держгеокадастр опікувався потім в рамках земельної реформи, в рамках лібералізації земельних відносин у двадцять першому році ці всі землі були передані громадам. І зараз, на жаль, є багато випадків, коли громади переводять, оскільки це землі сільськогосподарського призначення, так само як рілля, то просто змінюється вид угідь з пасовищ чи сіножатей, або якщо немає жодного виду угідь, то просто присвоюється вид угідь рілля, і таким чином те, що було степом, переходить у ріллю, при цьому якби цільове призначення ніяк не змінюється, і це все в рамках закону, але втрачаються цінні степові ділянки, часто з рідкісними степовими видами, тому що якщо це, скажімо, повноцінна степова екосистема, яка не деградувала там через надмірний випас, чи через те, що там е, був якийсь, наприклад, часті пожежі, теж призводять до деградації. Якщо таке, такі впливи були збалансованими, то там в будь-якому разі буде хоча б декілька рідкісних видів, і таким чином всі ці рідкісні види знищуються, і попри те, що в нас передбачено покарання за знищення червонокнижних видів, покарання для тих, хто розорює, немає, тому що в нас ділянки переважно не досліджені, і наукових даних, які підтверджували те, що там ті рослини є, немає, а навіть якщо вони є, то дуже складно в суді довести, що були там дійсно ці рослини рідкісні, вони були знищені, і притягнути до відповідальності. Таке зазвичай вдається тільки тоді, коли розорюються степи в межах природно-заповідного фонду. Таке, на жаль, теж трапляється, коли в заказниках роздаються теж землі під, по суті, орне землеробство, хоча не можна орати степові екосистеми, тобто закон про природно-заповідний фонд забороняє здійснювати ті види діяльності, які негативно впливають на охоронювані в заповідних територіях природні об'єкти. Для степу це, зрозуміло, оранка – це, по суті, повне знищення, і можна надавати ці землі, скажімо, під випас або сінокосіння, але не під ріллю.
Мгм.
Але, на жаль, трапляються випадки розорення, тоді іноді вдається все-таки притягнути до відповідальності винних у цьому, особливо якщо це працює добре місцева прокуратура. Але навіть по це таке не часто трапляється, якщо громадськість просто не помічає цих порушень, бо в нас, на жаль, обмежені ресурси, це дуже мала кількість людей займається цим. І хочу згадати своїх колег з Української природоохоронної групи, які цим дуже активно займаються, але таких людей мало, ще якісь є місцеві активісти, скажімо, згаданий вами Вадим Манюк, але, ну, реально, людей мало, які дійсно розуміють важливість степів, а тих, хто має, крім розуміння, ще й час для того, щоб працювати для їхнього збереження, теж мало. І поки в нас в нормативно-правових актах не буде закріплено е, якийсь окремий статус для степів, який буде передбачати їхнє збереження, поки, на жаль, складно буде забезпечити те, щоб вони не знищувались. Одним з інструментів може стати смарагдова мережа. Це, по суті, в нас вона вже є як частина євроінтеграційних зобов'язань України, але поки що в нас немає закону про територію смарагдової мережі, який би передбачав, як цими територіями управляти. І вона на папері існує, але по факту ніяк не забезпечує охорону цих територій, і поки цей закон не буде ухвалений, то не буде інструменту, який допоможе зберігати степи, тому що якби після ухвалення це дасть можливість розробляти плани управління, скажімо, писати, що для степів там заборонено випас, якщо це територія смарагдової мережі, а якщо, е, але при цьому можна робити інші види діяльності, скажімо, там рекреацію, якісь туристичні стежки, тому що там багато цікавого, багато, не знаю, рідкісних рослин, які мальовничо виглядають, скажімо, ті самі, та сама ковила, яка саме зараз цвіте, і в нас всі двадцять сім видів ковили занесені до червоної книги, скажімо, там горицвіт весняний, півонії, які теж червонокнижні, вони, ну, красиво виглядають, створюють оце таку гарну картину степу, і, по суті, це теза, що люди готові платити в розвинених країнах, щоб відвідати ці території, і саме рекреація, туризм може стати альтернативою до розорення цих територій, тому що це більш таке стале використання, яке може тривати багато поколінь без знищення цієї екосистеми. Головне, налагодити, ну, тобто зрозуміти цінність цієї території, розвинути туристичну інфраструктуру і сформувати серед населення розуміння цінності степу і готовність відвідувати степові ділянки, коли це розуміння краси степу прийде.